Добрий день, величні люди! Пишіть в коментарях «Добрий день», хто дивиться прямий ефір, а також хто буде дивитися в записі цей ефір. Ну що ж, вчора не вдалося вийти в прямий ефір, тому що прямо накриває вже, і я знаю, що багато людей теж накриває. В смислі тому, що якось так паскудно на душі, якось просто хочеться взяти, сховатися десь, і щоб тебе взагалі ніхто не зачіпав. І сьогодні, що саме цікаво, я задавалася цим питанням, чого так паскудно, і прийшла відповідь. Оказується, 15 числа в нас буде повний місяць, буде повня, і прямо хочеться, от іменно починають на людей оце все насуватися, де починаються ці там, хочеться з кимось посваритися, висказатися. От саме зараз такий прямо пік. От. Тому, коли вже розумієш, чому це так, стає вже тобі ясніше, і ти розумієш, як тобі з цим боротися. От і, звісно, старатися не вв'язуватися в ці всякі сварки, якщо навіть хтось буде все-таки вас там дьоргати, то старайтеся бути <laughs> спокійнішими. Ну, я нагадаю, що я Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог, і моя місія – допомогти вам знайти своє призначення в житті. Ну що ж, сьогодні у нас тема «Таємниця імені Зоряна». Таємниця взагалі імені Зоряна в тому, що вона має давньослов'янське походження, і це ім'я походить від слова зоря. Зоря, як ми знаємо, це саме таке небесне світило, яке з'являється перед світанком або коли вже заходить сонце. Воно асоціюється з красою, світлом, надією та на нові починання. Ім'я Зоряна найпоширеніше в Україні, і в Україні воно було найбільш популярним в дохристиянські часи. І в ХХ сторіччі це ім'я також мало дуже велику популярність. Характер. Зоряна взагалі вона відкрита і емоційна, яка завжди готова прийти на допомогу. Вона щира в своїх почуттях та думках, не любить взагалі брехні і фальші. Зоряна – це вірний друг, на якого завжди можна розраховувати. Вона відповідальна, пунктуальна і завжди виконує свої обіцянки. Також вона має багату уяву і нестандартне мислення. Вона любить творити і генерувати нові ідеї. Зоряна є сильною і незалежною особистістю, яка не боїться трудностей і звикла сама досягати своїх цілей. Вона щира і милосердна до всього, що її оточує. Там люди, тваринки, комашки, квіточки. От. Також вона трохи таємнича і загадкова людина, і її не дуже то легко розкрити. Також, крім позитивних рис, у володарки імені Зоряна також є і негативні риси характеру. Коли Зоряна надмірно пишається собою та своїми досягненнями, то вона може стати зарозумілою і зверхньою. Також вона є дуже емоційною, тому може гостро реагувати на критику і невдачі, що може взагалі призвести до образливості і замкнутості. Зоряна може змінювати свої думки, тому це може ускладнювати взагалі спілкування з нею, а також якісь робочі моменти. От, Зоряна може бути занадто мрійливою і непрактичною, що може взагалі призвести до проблем в реальному житті. Може бути в деяких випадках егоїстичною і самозакоханою, що призведе до того, що вона взагалі почне турбуватися про себе більше, чим про оточуючих. Число імені Зоряна. Доброго дня, хто доєднується до ефіру, рада всіх бачити. Число імені Зоряна 2. Володарі імені числа 2 емоційні та чутливі, проникливі і наділені від природи інтуїцією і екстрасенсорними здібностями. Їх терпіння і спокій дозволяють їм легко знаходити спільну мову з оточуючими. Вони організовані і люблять порядок в усьому. В той же час через підвищену чутливість їм подобаються переміни, що нерідко призводить до неприємних відчуттів, занепокоєння і невпевненості в собі. Кар'єра. Емоційність і проникливість сказуються на імені Зоряна в вибору професій, таких як все, що пов'язано з засобами масової інформації, рекламою, маркетингом, дипломатією і соціальною службою, політичними і юридичними прагненнями, також діячі мистецтва. Кохання. Довгострокові відносини з одним партнером. Двійок взагалі не цікавлять дрібні інтрижки, там, старомодні і романтичні, в деякому степені повільні в розвитку відносин. Їм буде нелегко знайти справжнього партнера, який прийме подібний підхід. І на набір вимог до відносин. Надлишкова емоційність і образливість двійки можуть призвести до швидкого розриву. Тому їм необхідно контролювати свої почуття і приймати почуття партнера. Ось так коротенько про ім'я Зоряна. Напишіть в коментарях, наскільки інформація взагалі співпадає в житті. Якщо ви маєте когось з близьких або знайомих, або рідних з іменем Зоряна, або ви є володарем імені Зоряна. <laughs> Щось я заговарююся. От. Також дякую вам за те, що ви прийшли на мій ефір, за те, що ставите вподобайки, за те, що коментуєте, за те, що ділитеся моїми ефірами. Також дякую Господу Богу за те, що я можу виходити в прямі ефіри, ділитися своїм досвідом, інформацією. Також дякую нашим захисникам і захисницям за те, що тримають мирне небо над нашою головою. Гарного дня вам, приємного настрою, миру та любові. Всього доброго, до побачення!